Будь ласка, відбулася перша зустріч в стиковій матчі, плей-офф чемпіонату Діфолу. Ваші враження від поєдинку, ну і взагалі значимість цього матчу, що відбувся, вперше так, за багато років вийшли до стикових матчів. Вітаю усіх болівальників клубу Гірний спорт. Дуже приємно, що нам вдалося потрапити в плей-офф. І перша гра у нас. Зустрілися ми з командою Океан США 7 Дніпро. 11 травня виїхали до Дніпра і зіграли з ними один-один. Дуже цікавий матч, дуже емоціональний. Хвилювалися, як завжди, тому що це якби. Перший раз в нашій на нашому опиті ми досягли такого рівня і завжди як вже ж хвилювалися, але впоралися дуже чудовий матч. Мені подобалось, ну якщо так. Ну, розкажіть про умови, там стан поля такий не дуже да? на відео, там шматочок відео був. Так, да, ми грали на полі на е, Немножко там займалися і тому в такому стані поля. Приїхавши в Дніпро, ми побачили, що. Вже до нас я, матч е, состоявся в 12 часов дня. Е, вже до, до нашого приїзду е, вже грали футбол. Тобто, 8 плюс 1, парк великий, було маленьке поле 40 на 20, Там теж маленькі семирічні, восьмирічні хлопці грали. І ще здивувало, що і після нашої гри. В два часа, в 14 годин, прийшли хлопці грати в футбол. Тобто там постійно культивуються футболи, тому що нам взагалі трудно тяжко грати з командами регіональними, я вже, мабуть, казав. Тому що вони постійно субота, неділя, вони зустрічаються, вони у них вони чемпіонати, чемпіонати якісь турніри місцевого значення. І ми хвилювалися дуже. Розглядали матч предыдущий, послідній з Пенуелем, Дивилися, розмовлялися з хлопцями, аналізували. І ну перший тайм. Я взагалі думал, що ми як немножко будемо от оборонки грати, Но я побачив, що парни достатньо прийняли удар, не уступали, дуже много було боротьби на кожному участке поля. Где-то моментиками був і футбол, но... в основном очень много борьбы. Такой скоростной силовой был футбол. Но первый там у нас было 3-4 момента, два выхода в один-в-один. Ну, и за счет того, что как бы, и поле не дуже было гарным, и, мабуть, и волнение хлопцев изыграло, мы не открыли счет. Практически Там был небольшой полумоментик у наших ворот, но Тимур Каминский справился. Второй тайм. начался в таком же динамике. То есть настолько был динамичный матч, что меня удивляло, что мы нигде даже не, во-первых, мы не, не уступили ни в одной позиции. И, во-вторых, произошла замена. Вышел Кирилл Гайдаржи вместо Вани Душенко. Как бы он свое отработал первый тайм, мы так и рассчитывали. И после углового на наши ворота Мячик был выбит, их защитник сыграл неудачно. Кіріл м'яч, делает в середину передачу Вові Назарову. Назаров веєром розворачує на правий фланг, а дає Сергію Поварову. Поваров в боротьбі в борьбе вигрує цей м'яч, прострілює. І з лівої ножки Кирилл Гайдержи забиває гол. То есть це для нас було дуже несподніках, ну несподівано дуже радісно. Ми лікували і дуже приємно було. Ну і немножко в чуть-чуть була ошибка. Ну, не без того, це гра, це чудово. Там немножко ошиблися, чуть трохи зав'язалися і так. Ну Хлопців тепер готують до матчі відповіді. Так, можливо, треба розвантажити психологічно їх, що це була ну, і важлива гра, так, дійсно, щоб вони не перегоріли на матч відповідь. Та ні, взагалі, я стараюся не вмішуватися. именно в, э, в процесс игры. То есть единственное, что я могу в данной ситуации, когда им уже по 15, по 14 лет, единственное, я могу подойти к бровочке, поаплоди, по, по, сделать аплодисменты, немножко направить, но в плане каких-то там радикальных криков там что ты сделал и так далее то есть нет смысла в такой игре я так понимаю и так делаю что их выбить с игры ну не нужно то есть наоборот им нужно быть в игре в этом мгновении чтобы сконцентрироваться на том что они делают на то как они играют на то какие они принимают решения поэтому в данной ситуации единственное чтобы им не мешать вот и э, и Виталий Васильевич, я мы так сделал, и я так думаю, что и в данной ситуации все, что я могу, как бы на что направить, именно ментально и физически, это будет делаться на тренировке, подводиться к тому, чтобы в воскресенье они были готовы к к игре. Ну про суперника, что скажете? Можливо, поле ты завожала и суперникам мабуть, показывать и игру? Нет, физически хорошая серединочка у них была. Левый хав, левый полузащитник очень быстрый. Тоже достаточно было трудновато Егору Заре, особенно в первом тайме. Мы немножко не успевали. Капитан команды у них с Глобина, беженец в Днепре живет. Я не знаю, почему или переселенец, или беженец. Вот. Такой достаточно очень крепкий молодой человек. Поэтому физически они. немножко, не то чтобы как бы сильнее выглядели, да, но я имею в виду по ростам помассивнее, то есть где-то там на пол головы и в плечах чуть побольше, то есть как бы мы немножко где-то в росте уступали, у нас 2-3 человека такие более-менее уже рослые ребята, но остальные среднего роста поэтому было немножко тяжеловато именно в физической борьбе. Но выстояли, показали игру даже в конце меня удивило, когда уже хлопцы Снидал, и Маскакин Кирилл говорит: блин, не додавили. Ну, то есть, это у меня уже сигнал о том, что мальчики были настроены на победу, и это вообще здорово. И что немножко там где-то чуть-чуть не хватило. Ну, я так думаю, что настроение мне после матча нравится понравилось, что они горят, они хотят. не жила, і все це в їх ножках. Тобто запрошуємо на матч у неділю. Так? так, так. Усіх бажаючих дуже буде приємно, якщо у неділю, 18 травня, ви завітаєте до майданчика Гірник біля ЗОЖ 1 і підтримаєте хлопців. Ми дуже будемо раді, приходьте. Залишайте дачі, залишайте якісь справи, прийдіть і віддайте і отримайте емоції, які завжди дарує дитячий футбол. Початок о 12.00. Так, початок о 12.00. Ну і у Дніпрі була підтримка, так? Батьки поїхали, підтримували. Да, чудесна підтримка в этот раз. Э, дякую батькам. батькам Так дуже дуже було приємно. Навіть э, поїхали родственники. От Олександр э, Мільніч. Э, Ні, бля, я забув, я не буду говорити, говорить. Короче, э, Хотел барабан взять, <laughs> но регламент там запрещается какие-то там сумасшедшие звуки, там посторонние. Но тем не менее и без этих барабанных звуков было достаточно весело. И самое мне удивительное, что даже те болельщики, которые присутствовали в Днепре, как-то не было такой агрессии. То есть каждая, каждая группа болельщиков из болевала за футбол. То есть не было каких-то оскорбительных реплик, не было каких-то унизительных реплик. То есть мы, я так понимаю, что наши болельщики по, подружились с болельщиками из Днепра. То есть было вообще замечательно. Была футбольная, хорошая, эмоциональная атмосфера. Вот так и Днепро футбольное место, футбольная культура. Но, ну что не плавнее покажут, что мы так уж тут уважаем футбол и мы его рады Так, так. Навіть дніпряни були здивовані настроєм і розпитаності наших болювальників, наших батьків. Дуже добре було. Ну, Хвилювання, мандраж є перед матчів відповіді. Чи... Так, налаштовані по-бойовому. Так, так, хвилювання, мандражую. <головік> все є, все. Звісно, вороните. Звісно, іщеш якісь. Ричаги для того, щоб... Це для мене досвід. То есть, хлопцы 2010 -го года народжения с футбольного клуба «Агирный спорт» завели меня туда, где даже ну, я никогда не был. И мне очень приятно, что они поверили, поверили нашей философии, поверили нашей направленности, поверили нашей стратегии футбольной, чтобы быть там, где мы сейчас находимся. І те, що ми зараз бачимо, це взагалі праця, труд, пот, е, е, програші. Взагалі ми були на дуже багатьох топових турнірах е, і проігрували, е, аналізували, не здавалися, продовжували далі, тому щоб готуватися зараз, можна сказати, е, грати в те, що ми хочемо, або намагаємося грати в те, що ми бажаємо.